У Чернівцях в апеляційному суді відбулося засідання у справі водійки, яка за одну ніч, імовірно, вчинила дві ДТП. Згідно з ухвалою суду, внаслідок першої загинув велосипедист, а водійка втекла з місця події. В ухвалі суду йдеться, що жінка була нетвереза. У Кіцманському суді водійці обрали запобіжний захід 60 днів тримання під вартою до 29 вересня. На цю ухвалу захисник обвинуваченої подав апеляцію. Хоче, аби запобіжний захід змінили на домашній арешт через те, що у жінки є дитина, за якою потрібен нагляд. За словами захисника, після наїзду жінка була у стані шоку, тому не зупинилася, а опісля, коли прийшла до тями, повернулася на місце подій, щоб дочекатися поліцейських.
У підозрі зазначено, що велосипедист рухався прямолінійно. Однак в матеріалах, які були досліджені в судовому засіданні, а саме в рапорті помічника чергового єдиного реєстру номер 4192 і 4093, вказано, що велосипедист раптово виїхав на зустрічну смугу руху.
На засіданні родичі загиблого сказали, що не вірять, що чоловік міг виїхати на зустрічну смугу, бо завжди їздив не на проїжджій частині, а на узбіччі. За словами Олександрова, у підозрі вказано, що велосипедист рухався зі світловідбивачами. Втім, протоколу огляду велосипеда, чи дійсно там були світловідбивачі, суду не надали. Адвокат обвинуваченої каже, водійка жалкує про те, що сталося, та вибачилась перед родичами загиблого.
Я хочу сказати, що ніяких пробачень у нас не просила. Каяття в них не бачу.
Родичі потерпілого вважають, що суд має відмовити в апеляційній скарзі, тобто не змінювати запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Родичка загиблого Марія Онгурян причиною цього називає те, що у машині разом із водійкою була її трирічна дитина. Також не міняти запобіжний захід просив прокурор, оскільки, за його словами, коли Кіцманський суд приймав рішення, доказів для тримання під вартою було достатньо. Ще однією з причин називає те, що жінка може виїхати за кордон, де зараз проживає її чоловік.
Також не виключаються ризики спроби впливу на потерпілих, а також на свідків, які на даний час допитуються.
Суд не задовольнив апеляцію про зміну запобіжного заходу і залишив чинним рішення районного суду про тримання під вартою. Санкція статті, за якою жінці оголосили підозру, передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Вікторія Дмитрієва, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.